Понеділок по весіллю із самого рання, коли радіо заграло, пробудився Ваня, протер очі, умив писок, потягнувся хвайно, дівся чоботи, кухвайку і пішов до стайні. Обійшов всю господарку, поробив роботу і побачив п'ять яєць прямо коло плоту. Ох, подумав, хвайно є, чвиркнув через зуби, є чим зранку погасити запалені труби. Всівся ж ближче до яєць на песячу будку, і ті п'ятеро яєць пішли ж до жолудку. Передівся більше-менше, почистив всі боки і на тракторну бригаду пішов до роботи. Там із сторожом Гаврилом по сотці шарпнули, і ті яйці всередині всі перевернулись. Чує Іван в животі, ніби хтось навмисно тії п'ятеро яєць до долини тисне. Побіг Іван до виходка, за клямку тормосить, то є все, що збракувало, та й на двірся просить. Шарп за клямку, там заперто. Ой, годино чорна, і коліно до коліна тре, неначе жорна. З того ж боку чийся голос поважно гукає. Зараз вийду, лиш в газеті статтю дочитаю. А Івана шлях трафляє, вибило тримання. Нащо ж було пити зрання яйці на снідання? Виходи вже, я тя прошу. Ой, Христа Бога молю. А той каже, треба мати трохи силу волі. Та яка ж там сила волі? Дурний бандулетто! І побіг Іван з того всього до свого прицепу. По дорозі бідолашний шляхами кидає і відразу ж за прицепом місце вибирає.
А з того боку за прицепом Василь Зінзірицький ходив із шухлею по подвір'ї, чистий пляцовисько. Як Іван розперезався, як Іван сідає, Василь йому непомітно шухлю підставляє. І то ж пранц, то так тихенько, щоб Іван не видів, він потримав під ним шухлю, доки той посидів. Той посидів, а той постояв, доки те все встало. Після того ж разом із шухлею Василя не стало. Встав Іван, заперезався, заправив сорочку, кинув оком на комбайна, на аміачну бочку, дав два кроки допереду та й сі оглядає. То є все, що мало бути. І сліду немає. Очі стали, як горнята. Липнув туди, сюди, і його нижня щелепа впала аж на груди. Так стояв зо дві минути, не годен зварити. Як то сісти, потім встати і ніц не лишити. Щипнув Іван себе за ніс, за правою щоку і два рази обійшов довкола прицепу. Потім став, штани обмацав, мабуть, там десь може. Але й там нічого немає. Що ж за кара Божа? А тим часом під прицепом та й знеслася курка і лишила лиш яйце, і ні одного пюрка. Як Іван яйце ж побачив. М-м-м, що ж то було, люди? Він зо страху верещав, аж на фермі чули. Став, спотів, перехрестився. Тут і кінець байці. Він поклявся більш не пити на похмілля яйці.